Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун, Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Сьогодні у нас 19 серпня 2024 року. Хочу вам показати форму Калугіна Віктора Михайловича "Комбат". Це його перше плодоношення. В минулому році була перша сигналочка невеличка. В цьому році плодоношення. От така ягідка. Видите, лоза вже цілком і повністю визріла. Визріла вже, ну, вже 1,5 метра точно визріла. Ось так. Ця ось вже й до 2 метрів. Доволі цікава така. Зараз поміряємо ягодку. Вона в цьому році, звісно, опилення не дуже вдалося, ну, як і на більшості форм. При такій спекі добре, що взагалі щось вийшло. Зітремо отак ось, отака ось ягідка. Такі наче бочоночки. Давайте глянемо по вазі. 9,8. 9,1. 9,2 майже. Ну, я гадаю, що потенціал в неї дуже великий. Смак у неї причудовий. Ось така ягідка всередині. Зараз поміряємо цукор. 22 брікс. Зараз протремо і глянемо у маленькі ягодки, що покаже. Так, візьмемо все, якусь маленьку таку ягодку.
Дивіться. 23 брікс. Оце, я гадаю, є потенціал цієї форми. Зараз спробуємо. Дуже смачна форма. Смак дійсно такий дуже насичений, дуже солодкий. Це більше підійде тим, хто дуже солодке полюбляє. Дійсно таке, що ягідок 5 з'їдаєш і треба запивати водичкою. Ну, достойна форма. Я вважаю, що ця форма дуже-дуже достойна. Комбат. Дякую вам.